Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. На дворі червень, друзі, тому вибралися в ліс трохи покопати. Все, що буде попадатись цікаве, все буду вам показувати. Можливо, сьогодні ще переїдемо на луг, так як їхали, побачили. Тому, думаю, буде цікаво. Всім гарного перегляду. Погнали! Так, глядачі, ось ідемо до місця пошуку. Така ось дорожка, і дивіться.
Зараз пастись будемо.
Да, будемо пасти зараз, дивіться, яка краса. Ось дари лісу. Червень місяць. Є така суничка червона. Ось та тут її хватає, в принципі. Зараз трохи поїмо, підживемося і будемо рухатись далі. Так, друзі, на сьогодні така ось локація. Такий лісок. Тут сосна, там далі мішаний пішов. Ну, в принципі, от такий склончик чистенький, ходити можна. Будемо пробувати.
Охрененно. Зараз будемо отако робити.
Може цей оскол, о, як він, поясочок. Може бути.
Хрен знає. Ну, лупа тако. Не хреново. Де ти? Викопав ти.
А ну на піном може.
Ну. Пін сів, це саме.
О, є. Воно пробочка.
Ти бля. <laughs> Ореус.
Ауреус золотий, да.
Золотий.
Золото практично.
Да? Але так гарно. Думаю, ще й чуєш під деревом, думаю, може.
Да. Так, зразу, друзі, після того бухарського 2 копієчки СССР, монітосик перший на сьогодні.
2 копійки.
Так що рухаємось.
Уже хорошо, що хоч де монетосина є.
Да, вже нормально, рухаємось далі. Так, друзі, ходжу. Ось такі місця. Там вон такий спуск донизу. Ну, так воно місцями, бачите, ось там чисто. Тут трошки травички є. І бачите, знайшов таке дерево. Така діра. І бачите, хто он? Ужик. Маленький ужик. А, щось уже з'їв він. Якогось слимака он. Подивлюся, щось в роті зажате в нього. Коротше, така живність у лісі, друзі, є. Не змія.
А такий от ужик. Може бути. Так що обережно, дивіться, не наступайте. Ось він лежить. І навіть говорю тут, знімаю близько, він собі зайнятий трапезою. Якось так. Стою, глядачі, вон вверху там пагорб здоровий підверх. І зазвенів сигнальчик. Ну, спробую викопати. Б'є. Ну, тут не фокусує воно. Коротше говоря, десь 90 з копійками. Щось на мідь. Може і поясочок від снаряда бути. Що хоч може бути. Ну, зараз викопаємо, подивимося. Наче щось викопав. А що? Де воно? Зараз треба брати піна, шукати, бо так не можу зрозуміти, що воно. Зараз. Так. Зараз візьму піна, попробую. Да наче й викопав. О, десь тут щось. Ось. Зараз будемо разом дивитися, що воно. Ну, вже, напевно, не монета, хоча. О, що воно таке тут? Блін, десь впало. Чи що? Вже загубив. А ні, воно тут от. Що це таке може бути? Ти диви, не можу знайти, друзі. Не можу знайти. Та що ж це таке? А. Ні. Ага. Та ні, друзі, це якийсь осколок чи що, алюміній якийсь. Ось така штуковина. Не знаю, що це. Не зрозуміло. Ну, коротше, рухаємось далі. Ось такого красення. Тут тако вверх підйомчик іде, тут травичка. І ось, подивіться, який Ось. Красавчик, да? Грибочок. Ось такий грибочок, друзі. Зараз буду виривати. Так, а ну давай, звлікаю його.
А, так.
А йому вже все.
Да.
Є знахідочка. Ось така ямка невеличка. Зараз тут покручусь. Дивіться. З цієї сторони мідь, а з цієї посрібнення. Що воно таке було? Ну щось ось якийсь є гвіздочок, типу як якась в кожу щось було таке. Цього ковалось. Не знаю, ну посрібнення. Воно гнеться тут. Посрібнення, друзі. Тут мідь, а тут срібло зверху. Ну щось там є. Якась циферка вон. Чи то може щось незрозуміло. Ну така. Як на сьогодні, то пойдет знахідочка. Забираю, потім будемо розбиратись, що воно таке. Не знаю. Ось така штуковина посрібнена. Ось така от знахідочка трапляється камраду. Ну, якась кована, походу. Щось стареньке, друзі. Ось така от штуковина. Зараз покрутимося тут, можливо, буде щось і цікавеньке. Погнали далі. Ось така от знахідочка в камрада. Така от гудзик такий з якорем. Бачите, друзі? Така знахідочка.
Маяк в лісі плавав.
Да, в лісі з якорем. Отакий от гудзик. Але тим не менше, як знахідочка піде, беремо та рухаємось далі. Звернули, друзі, ми вже з цього, з листяного на соснячок. І ось попадаються такі ось 5 гривень. Який рік ще не дивився. Ну, практично зверху лежали. Це що у нас тут? 2019 рік, ходячка. Така ось монеточка. Забираємо, рухаємось далі. Напевно, розсипушка, друзі, бо перевіряю металошукачем, знайшов цього п'ятачка. І ще пищить. Можливо, ще щось є. Та є, тому що б'є гарно. А що за монета? Воно зверху лежала, та п'ятачок той. Я рукою навіть процюгокав і воно. А що зараз ще тут? Де, не бачу. Ну, зараз візьму пінпойнтера. Попробую пінпойнтером. А, десь отут. Пищить. Ага, он. Видніється. Що там у нас? О, ще один п'ятачок. Ще один, друзі, п'ятачок. Це у нас який рік? Теж 2019. Берем.
Так, друзі, є монітосик. Випадає ось така от радянщина, одна копієчка. Ну, якийсь там 61-й, мабуть, 62-й рік. Коротше, монітос. Беру і рухаюсь далі. Так, є знахідочка. Думав уже царська монетка, але, на жаль, тільки радянщина. Але мідячок. 24-й, напевно. Так, 24-й, 2 копійочки. Мідна монетка така. Ну, стан, в принципі, може бути. Пойдет. Ось така от монета, друзі. Беру, рухаюсь далі. Так, друзі, невеличкий перекур, як кажуть, відпочиваємо. Ось дивіться. Бачите, люди жарять чи шашлики, чи сало. І ось такі, дивіться, краєвиди. Якесь лісове озеро чи кар'єр, ну, каміння. Каміння здорове. Ось. Бачите, вон камінці які здорові. Таке щось незрозуміло. Ну, зараз на краєчок стану, вон воно туди тянеться. Ну, таке красиве місце на височині. Вон там навіть щось трохи і спущене, але ми туди, напевно, це треба обходити, щоб добратись там, походити. Ну, коротше, отакі от красоти, друзі. Ось так от. Ось бачите, ще навіть дрова припасені. Зараз перепочиваємо трохи і рухаємось далі. Випадає ще ось такий монітос. Гривня, 2014 рік. Ось в такому він стані. Ну, вже давненько таких не попадалось. Старий номінал, зараз вони маленькі, схожі на срібло, а це ще старого образця такі от гривники. Ну що, для кількості беремо, рухаємось далі. Так, глядачі, переїхали на такий вигін.
Уже після ліса. І дивіться, що трапляється. Бачите? Срібло, друзі, 1924 рік, 10 копійок, білончик. Ось така от монетка срібна випадає. Ну що ж, хоч щось за сьогодні таке цікавеньке. Срібельце — це зачотик. Беремо і рухаємось далі.